Привіт! А я знову з тобою зустрічаюсь в такому форматі. І пропоную тобі знову виконати деякі вправи з нейрогімнастики. Я сподіваюся, ти пам'ятаєш, що ці вправи дуже важливі для розвитку, для розвитку нашого мозку. І так, для приготування, для виконання наших вправ нам, як завжди, потрібні наші ручки. І буде така вправа, ми, ми колись з тобою це виконували, і потрібно приготувати два фломастери різного кольору, скотч, ножиці і білий папір, один аркуш. І так, ми з тобою починаємо. Ну, як завжди, для виконання наших вправ нам нужно розігріти наші долоньки. Починаємо. Прискорюємо. І можна зробити замочок. Раз, два, три. Ось наші ручки розігріті і готові. Тому ми готуємо з тобою кулачок. Одна ручка кулачок, інша долонька. І змінюємо. Спочатку ми робимо це повільно і поступово пришвидшуємо. Змінюємо, змінюємо кулачок, долонька, кулачок, долонька, кулачок, долонька. Якщо в тебе все виходить, можна прискорити швиденько. Так, дуже гарно. Молодець. Наступна наша вправа буде кулак, ребро, долонька. Для цього нам потрібно покласти долоньки. Давай спочатку з тобою попробуємо виконати нашу вправу. Виконати нашу вправу так, щоб ми потренуватися, наприклад. І починаємо. Кулак, ребро, долонька. Ще раз. Кулак, ребро, долонька. Давай потренуємо іншу ручку. Кулак, ребро, долонька. Кулак, ребро, долонька. А зараз давай виконаємо цю вправу е, двома ручками. Кулак, ребро, долонька. Кулак, ребро, долонька. Кулак, ребро, долонька. Кулак, ребро, долонька. Якщо в тебе все гарно виходить, можна зробити швидше, швидше.
Молодець. І наступна наша вправа – кільце. Ми з тобою, давай знову потренуємось, будемо перебирати пальчиками, роблячи ось таке кільце. Спочатку ми зробимо з правою ручкою. Перебираємо можна повільніше і прискоритись. Потренувалися. Зараз будемо тренувати ліву руку. А зараз обидві ручки. Можна повільніше робити. Можна вже прискорюватися, якщо в тебе все виходить. А щас, зараз ми е, трішки ускладнимо. Можна робити по два рази. Раз, два. Можна прискоритися. Виходить. Молодець. Програли в цю гру. Зараз давай намалюємо в повітрі з тобою е, або вісім цифру, ну, тобто вона повинна е, лежати, або ще його називають знак е, на російській мові безконечності. Двома пальчиками руки ми будемо вирисовувати нашу вісім. Потренуємось, да? Ось отак нам потрібно намалювати цифру вісім. вісім. Якщо виходить все добре, ми можемо намалювати іншу цифру, наприклад, цифру шість. Або цифру три. Або цифру два. В повітрі малюємо. Добре. Ну і давай з тобою приготуємось до виконання нашої останньої вправи, де ми з тобою можемо, повинні приклеїти листочок, білий листочок паперу до нашого столу, для того, щоб нам було зручніше виконувати цю вправу.
Края листочка ми приклеюємо. Ми з тобою вже виконували цю вправу раніше. І сьогодні, але ж виконання нашого малюнку буде трішки складніше. І так, я вже готова. В мене є фломастери. Ти приготувався? І так, відкриваємо фломастери і починаємо малювати візерунки. Ну, давай ми спочатку з тобою попробуємо намалювати кільця. Обома руками. Так, я намалювала. Зараз можна намалювати хвилясту лінію. Одночасно обома руками. Так, можна намалювати хвилясту лінію. Ліва ручка зверху листочка, а права ручка знизу листочка. Ускладнюємо цю вправу. Ну, в мене трішки не виходить, бачите? Ну, ми будемо тренуватися. О, ну, щось. І ще раз тренуємось, да? Ліва у нас вниз малює хвилясту лінію, а права ручка малює вверх хвилясту лінію. І це ми робимо одночасно. Ось отак. Ну, вже другий раз у мене вийшло як, на як краще вже. Сподіваюсь, у тебе теж все вийшло. А ти продовжуй малювати, виконувати вправи з нейрогімнастики, і все буде good. До побачення! Скоро зустрінемось!